І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я Річард. Та сьогодні в нас ось такого формату відео. Ми, ви самі проголосували за те, щоб я зробив торгову сесію з телефону. Тому що я можу сказати, вибачаюсь, якщо звук буде не такий якісний, як в минулих відео, тому переходимо по закріпленому повідомленню, переходимо на Pocket Option. Це наш брокер, на якому ми будемо торгувати, а далі заходимо в наш аккаунт. Так, ми перейшли на наш реальний рахунок, ось самі бачите, що можу там оновити, ну, коротше, ви самі все бачите. Тому так, буду я заходити, давайте поділимо на два, та ще на два, для того, щоб в мене був ще більший а, запас. Так, я, якщо чесно, з телефону ніколи не торгував, але ж, що будемо з вами пробувати. Так. А спочатку обираємо нашу валютну пару. Робот працюємо ми з вами, як завжди, по інвестингу. У нас, якщо чесно, в Києві такий дощ, але ж це нам не мішає. Давайте, хай це буде у нас C A D J P I. Так, переходимо на інвестинг. Я вже його відкрив та пишемо. У нас в пошуку C A D, так, C A D J P I. Такий, якщо чесно, новий опит для мене. Я ніколи цього не робив ще. З телефону особо не торгував. Так, одна хвилина. Нам каже нейтрально. Ні, нам це не підходить, тому шукаємо нашу іншу валютну пару. Хай це у нас буде. Шукаємо A U D U S D. Чому б ні? Переходимо на інвестинг. A U D U S D. А, ви самі бачите, що і з телефону можна заробляти, і з ноутбуку можна заробляти, тому зараз я вам все продемонструю. Тиснемо на теханаліз, вибачаю, за тут реклама вспливає, я її ніяк не можу прибрати. Покупати теж не підходить. Так, щось це дуже затягується у нас. Давайте C A D J P I. Дивимось ще раз C A D J P I, можливо, тут через хвилину вже у нас появилося. Ні, також нейтрально. Що ж таке? Так, я це, мабуть, прискорю, тому що я не можу знайти Ч Х Ф J P I. Так. Ч Х Ф. Ч Х Ф J P I. Тиснемо на теханаліз. Одна хвилина. Нам каже активно продавати. Все, ми заходимо нижче та дивимось. Якщо чесно, з телефону так, так мені незвично, так мені незвично торгувати. Але ж дивимось за відпрацьовкою нашої угоди, поки йде в нас все так, як треба. Але ж, якщо чесно, з телефону, ну, реально неудобно. Але ж нічого, в принципі, я ж у А, просто зайшов через Safari, через Google, воно буде удобно, тому із телефону також можна заробляти. Я просто, якщо чесно, не звик. Не звик, ось тому я і мені незвично. Так, поки в нас наша валютна пара C H F або C H F J P I, ну, поки, поки в нас заходить досить впевнено, але є і пампи. Це залежить від волатильності нашого ринку. Зараз вечір, і ви самі бачите, які реверанси наша валютна пара робить. Але ж нічого страшного тут немає. Дивимося, якщо в нас одна угода не заходить, ми з вами помножуємо на два і заходимо. Але ж чистий профіт цієї угоди вісімдесят два долари, вже можна кошти наші вивести та просто піти десь попити кави. Так, давайте зробимо з вами ще одну угоду. Перша угода у нас зайшла в плюс. Давайте в нас це буде G B P U S D. Така цікава у нас валютна пара. Вона дуже волатильна, наскільки я пам'ятаю. G B P U S D, ось вона у нас сама перша. Тиснемо на теханаліз. Одна хвилина нам каже активно покупати. Тому відразу на сто доларів заходимо активно покупати. Я, якщо чесно, зараз я... А, у нас такий дощ, я вам вже це казав. Але ж ось я зайшов а, в угоду і просто ходжу. Зараз зайшов на кухню, зараз буду пити чай, але ж ні, з поваги до вас я нічого не буду робити, просто ходжу по, по кімнаті, ходжу по своїй квартирі. Тому ось так. Зараз, якщо я вам вже сказав, як ми працюємо по нашій стратегії, якщо одна угода в нас не заходить, ми помножуємо суму нашої ставки, нашої угоди та перекриваємо її або на цій же валютній парі, якщо воно ще підходить нам, або ж на іншій. Це вже на ваш вибір. Але ж, якщо чесно, схема наша з інвестингом, вона працює, але потрібно було заходити на найнижчій е, першій свічці, тому вона б зайшла. Ну, нічого страшного, дивимось. А, так, тут в нас ця угода не заходить, тому що ми зайшли е, трохи пізніше. Ви самі все бачите, от е, злева в нас був дуже хороший, дуже гарний приріст. Так, давайте це у нас буде, шукаємо іншу валютну пару, хай це буде AUD C A D, і давайте помножуємо нашу суму на двоє. Так, AUD C A D, така ж вона в нас волатильна теж. AUD C A D. Такий, якщо чесно, дуже цікавий опит. Я з телефону не так багато разів торгував. Активно покупати, повертаємось. І заходимо, вже бачимо гарний, тільки що був у нас два імпульси угору. Це, це свідчить нам про те, що наша валютна пара дуже волатильна, та заходити тут на п'ять, на три хвилини це, ну, не можна. Не можна, заходимо тільки на одну хвилину. Чистий профіт з цієї угоди в нас буде сто тридцять один долар, це гарно. Тому цією угодою ми перекриваємо, якщо ви не знаєте, ми перекриваємо минулий мінус та входимо у невеликий плюс.
Ми, ви самі бачите, A U D C A D в нас як йде до гори. І заходимо на наш інвестинг, також активно покупати. Все відпрацьовує себе так, як потрібно. Залишилось ще десять секунд. Тому, хлопці, що можу сказати? Два плюси та один мінус, але ж, врешті-решт, ми з вами вийшли в досить впевнений плюс. Тому що я вам можу сказати, я не бачу великого-великого сенсу продовжити торгівлю, але ж я буду не я, якщо не зроблю вам ще третій плюс. Давайте пошукаємо, хай це в нас буде євро джі бі пі, тому що необхідно зробити ще один плюс. Євро джі бі пі. Ось так, теханаліз. Та одна хвилина. Активно продавати. Заходимо нижче на двісті доларів, тому що зараз наш банк дозволяє нам, дозволяє нам це зробити. Тому ось такі справи. Чекаємо п'ятдесят секунд до закінчення цієї угоди, та поки що ми... А, ось ми стояли в точці нуль, але ж у нас пішов імпульс, дуже гарний, самі бачите все. Активно продавати. І ось воно все і донизу, іде донизу. Коли ви зайдете на Pocket Option з телефону, вам буде незвично, у вас буде стояти тут ось така лінія. Я не розумію, як можна торгувати по лінії. Будь ласка, все змінюйте, будь ласочка. Змінюйте на свічки та це у сто раз комфортніше так торгувати. Тому дивимось, поки в нас все йде досить впевнено, ще в нас десять секунд до закінчення цієї угоди, та чистий профіт саме з цієї угоди в нас буде також сто тридцять п'ять доларів. Тому п'ять секунд до закінчення цієї угоди. Все, хлопці, дуже-дуже впевнений плюс. Ми з вами примножили дуже гарно наш баланс. Три плюси, один мінус з телефону. З телефону, тому що я вам можу сказати, ось такі справи. Що будемо завершувати це відео, будемо завершувати цю торгову сесію. Та сміливо ми можемо звідси виходити. Тому що я вам можу сказати, хлопці у телеграм-каналі ви найкращі. Тому всім гарного дня, вечора, вірніше.